Хронічне безсоння може прискорити старіння мозку. Безсоння та старіння мозку – зв'язок, який неможливо ігнорувати. Ми всі пережили безсонні ночі. Іноді це викликано стресом, іноді просто невдалим поєднанням кави та пізнім перегляду фільму. Але що робити, якщо ці епізодичні ночі без сну є передвісником чогось більш серйозного, ніж просто втома наступного дня? Нове дослідження, присвячене хронічному безсонню та його впливу на мозок, викликає тривожне питання, чи може постійна боротьба з сном прискорити процес старіння нашого мозку. Нещодавнє дослідження, опубліковане в журнал неврології, проливає світло на цю проблему, аналізуючи дані на людей похилого віку 2750. Результати, як виявилося, дуже показові. Люди, які страждають на хронічне безсоння, проблеми зі сном 3 дні на тиждень або більше протягом 3 місяців, швидше за все, стикаються з когнітивними порушеннями та навіть деменцією. І це не просто неприємний побічний ефект, дослідники оцінюють це як еквівалент із додатковим 3,5 років старіння мозку. Як людина, яка бореться з періодичними проблемами зі сном, я можу підтвердити, що якість сну дійсно впливає на мою когнітивну функцію. Важко сконцентруватися, пам'ять стає гіршою, і загальне почуття ясності розуму зникає. Але я завжди сприймав це як тимчасове явище, наслідок відсутності сну. Ця нова інформація змушує задуматися про найдовші наслідки. Чому мрія така важлива для здоров'я мозку? Зв'язок між сном і здоров'ям мозку не є чимось новим. Ми давно знали, що під час сну мозок виконує ряд важливих функцій, включаючи консолідацію пам'яті, очищення та відновлення токсинів. На думку дослідників, під час сну мозок буквально видаляє відходи, що накопичуються протягом дня. Цей процес очищення особливо важливий для запобігання розвитку вікових захворювань, таких як хвороба Альцгеймера. Насправді мрія – це час, коли наш мозок перезавантажується і готується на наступний день. Коли цей процес порушується, наслідки можуть бути суттєвими. Що говорить дослідження? Нове дослідження поглиблює наше розуміння цього зв'язку, заєднуючи хронічне безсоння із специфічними змінами мозку. Дослідники виявили, що люди з безсонням частіше. Інтеграція гіперіну білої речовини, пошкодження тканини мозку, яка може бути пов'язана з когнітивними проблемами. Амілоїдні бляшки, білкові відкладення, які є характерними ознаками хвороби Альцгеймера. Більше того, дослідження показало, що люди з безсонням, які повідомили про більше проблем із сном протягом 2 тижнів, мали більш виражені зміни в мозку та знижують результати в когнітивних тестах.
З іншого боку, ті, хто повідомив, що достатньо сну, показали менше змін, пов'язаних із когнітивним ризиком. Мій особистий досвід, коли сон стає розкішним. Я пам'ятаю, як кілька років тому я пережив період високої навантаження на роботі. Мрія стала розкішшю, часто поступаючись довгим робочим часом і постійним почуттям тривоги. Я думав, що можу заснути у вихідні, але це не спрацювало. Я став дратівливим, розкиданим і постійно забули речі. Моя концентрація впала, і мені було важко виконати навіть найпростіші завдання. У той час я не усвідомлював, що мені шкідливий для свого мозку. Я був настільки поглинений роботою, що не звертав уваги на якість сну. Озираючись назад, я розумію, що я зробив велику помилку. Що робити, якщо у вас проблеми зі сном? Якщо ви відчуваєте проблеми зі сном, важливо звернутися за допомогою. Хронічне безсоння – це не просто неприємність, це є потенційною загрозою для здоров'я мозку. Ось кілька порад, які можуть допомогти. Дотримуйтесь режиму сну, спробуйте лягати спати і прокидатися одночасно щодня, навіть у вихідні дні. Створіть у спальні розслаблюючу атмосферу, переконайтесь, що ваша спальня темна, тиха і прохолодна. Уникайте кофеїну та алкоголю перед сном, ці речовини можуть порушити ваш сон. Обмежте використання електронних пристроїв перед сном, синє світло, що випромінюється електронними пристроями, може придушити виробництво мелатоніну, гормону, який регулює сон. Практикуйте методи релаксації, медитація, йога та глибоке дихання можуть допомогти вам розслабитися та заснути. Зверніться до лікаря, якщо ви відчуваєте хронічні проблеми зі сном, зверніться до лікаря. Він може допомогти вам визначити причину проблем зі сном і запропонувати відповідне лікування. Ключові висновки та перспективи. Це дослідження є ще одним підтвердженням того, що сон відіграє життєво важливу роль у підтримці здоров'я мозку. Хронічне безсоння – це не просто тимчасові незручності, а потенційний фактор ризику розвитку когнітивних розладів та деменції. Важливо пам'ятати, безсоння лікується. Не ігноруйте проблеми зі сном, сподіваючись, що вони пройдуть самі. Своєчасний пошук допомоги та спостереження за здоровими звичками до сну може допомогти вам підтримувати здоров'я мозку та покращити якість життя. Нове дослідження також підкреслює необхідність подальших досліджень у цій галузі. Важливо зрозуміти, які фактори ризику пов'язані з безсонням, як це впливає на мозок на клітинному рівні та які методи лікування є найбільш ефективними для запобігання когнітивних порушень. На закінчення, зв'язок між безсонням та старінням мозку є серйозним питанням, яке вимагає нашої уваги.
Догляд за якістю вашого сну – це інвестиція в майбутнє здоров'я та добре. Не нехтуйте сном, бо це ключ до здорового мозку та тривалого життя.